Боже мій, ми відкрили для вас спеціальну вакансію. Вчайте англійську, це дуже-дуже-дуже важливо. Вам необхідні ці соцмережі. Не пишіть про хобі. Всім привіт! Мене звати Орина. Вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про те, як знайти свою першу роботу SMM-спеціалістом у 2025 році. Перед тим, як перейти до основної теми відео, я коротенько розкажу про себе, я займаюся, де я працювала, тому let's go. Я почала працювати SMM-спеціалісткою в 2021 році. До того я більш ніж 4 роки працювала тренеркою зі стретчингу, і це був такий несподіваний перехід для мене в нову сферу, бо я хотіла розвивати соцмережі для себе особисто, але дуже несподівано мене ця тема настільки захопила, що ось вже більше 4 років я працюю SMM-менеджеркою. На той момент, в 2021 році, моєю першою роботою став магазин продуктових товарів. Він знаходився в Польщі. Приблизно півроку я працювала з ними, але потім з Польщі я переїхала назад в Київ і перейшла в IT-сферу. І це було найкраще, що, мабуть, траплялося зі мною в житті. З компанією вже в Києві я пропрацювала більше 2,5 років, і це був для мене просто неймовірний буст, бо IT – це абсолютно інша сфера, в якій ти кожен день маєш розвиватися, маєш цікавитись чимось новим. Плюс для мене це був такий вихід з зони комфорту, бо я до цього ніколи раніше не працювала в офісі, а потім ще й довелося повністю всі процеси переводити на віддалений режим, що теж стало таким певним викликом. Після цієї компанії сталося так, що я переїхала в Штати, і тут постав новий виклик з пошуку роботи. Також я працюю full-time знову в айтішці, але в іншій компанії, і займаюся соцмережами для різних додатків. Це така дуже-дуже коротенька, стисла історія про мою роботу. Можливо, пізніше я зроблю повне відео про мій кар'єрний шлях. Можливо, комусь це буде цікаво або зможе чимось допомогти. Переходимо до головної суті відео. Як знайти свою першу роботу в 2025 році? Поїхали, поговоримо про це. Почнемо з того, що потрібно мати перед пошуком роботи. Як на мене, найголовніша ваша річ – це портфоліо. Портфоліо, яке показує, що ви дійсно вмієте робити, з якими нішами ви працювали, які у вас є знання і як ви загалом бачите цю роботу. Я розумію, що для джуніор-спеціалістів або для тих, хто тільки-тільки но закінчив курси, Скласти портфоліо, яке буде класно виглядати, яке буде зрозумілим. Це може бути досить таким складним процесом, але це реально. Якщо у вас немає комерційного досвіду, можна зробити портфоліо з фейкових кейсів, наприклад. Або ви вигадуєте якийсь продукт, послугу, бренд, whatever, розробляєте для них повністю SMM-стратегію. Для вас це буде додаткова практика, а також це можна буде показати, гарно розкласти в портфоліо, адже цих брендів не існує, якби цифрами ви не можете поділитися, але це покаже, як ви думаєте, як ви підходите до роботи. Або ж, наприклад, можна взяти вже існуючу компанію, зробити, наприклад, аудит з того, що ви можете побачити вже на сторінках цих брендів, що вам в них подобається, що не подобається, порівняти їх з конкурентами, проаналізувати нішу загалом, оформити у гарний кейс, і це вже буде ваш перший такий проект. Знову ж таки, у вас могли бути на курсах, якщо ви їх закінчували, якісь реальні кейси, які ви робили. Ви також можете оформити їх у портфоліо, і це вже буде набагато-набагато краще, ніж коли ви просто скидаєте своє CV і більше нічого. Далі бажано мати хоча б 2-3 кейси, але якщо ви тільки-тільки починаєте, то одного кейсу, в принципі, може бути достатньо. Друга річ, яку 100% необхідно мати і прям треба над нею трішки запаритись, це CV-шка. Вона має бути оформлена охайно, вона має бути адекватною, з адекватним наповненням, і бажано заповнювати CV-шку окремо під кожну вакансію, адаптувати її, щоб рекрутери відразу змогли передивитися швиденько, чи ваше CV хоча б трохи відноситься до певної вакансії. Не пишіть про хобі, це, скоріш за все, теж нікому не потрібно, тільки якщо в вакансії не сказано, що обов'язково вкажіть у собі свої хобі. Тому можете проганяти своє CV також через AI-шку. Це допомагає додати певні ключові слова до вашого CV або звернути вашу увагу на те, що саме потрібно виділити в вашому CV, на що розставити акценти. Далі. Існує також думка, що SMM-спеціаліст обов'язково має мати свою особисту сторінку, бо це, типу, ваше лице, whatever. Чесно, я не сильно розділяю цю думку, бо не завжди для SMM-спеціалістів є в цьому необхідність, бо насправді ваші соцмережі – це як окрема робота. Якщо вони у вас є і ви їх ведете регулярно в якості свого портфоліо, це круто. Якщо ви навіть додаєте туди якогось свого лайфстайлу для того, щоб можна було зрозуміти, яка ви людина, які у вас цінності, чим ви захоплюєтесь, Це також класно, але якщо ви цього не робите, це не якась суперкритична помилка, тому що просто не всім це потрібно, не всі готові витрачати час на те, щоб саме займатися соцмережами. Повірте, ви можете бути дуже класним спеціалістом, не ведучи свої соцмережі. Але знову ж таки, якщо ви плануєте шукати роботу виключно через свій особистий бренд, то вам необхідні ці соцмережі. І треба буде витрачати час на те, щоб їх вести. Коротко підсумовуємо, що потрібно перед тим, щоб починати пошук роботи. Перше – це портфоліо, це наше все, це наше обличчя, це показує те, що ми вміємо робити, з чим ми працювали. Друге – це CV, яке теж має бути ідеальним і відточеним. І особисті соцмережі – це вже на ваш розсуд, за вашим бажанням, тому дивіться суто на свої якісь вподобання в цьому питанні. Переходимо далі, де саме шукати цю свою першу роботу, бо для багатьох джунів це реально виклик. Дуже багато компаній, спочатку вони не хочуть брати взагалі без досвіду. Це теж певний виклик для компанії, адже цю людину потрібно повністю навчити, підлаштувати під себе. Але з іншого боку, існує досить багато компаній, які готові і прагнуть розглядати саме джуніор-спеціалістів. Для них це може бути більш зручним в тому плані, що тобі не потрібно перероблювати іншого спеціаліста під себе. Ти його береш, повністю його умовно вирощуєш в своїй культурі, в своїх процесах, і ти витрачаєш менше ресурсу на те, щоб перебудувати якогось іншого спеціаліста під формат роботи, який існує в цій компанії. Тому джуни, не все втрачено, можна знайти свою першу роботу. Мабуть, найбільш популярне, з чого всі починають, це фріланс, це Fiverr, Upwork, будь-які інші біржі фрілансу, які ви можете знайти. Але також пам'ятайте про те, що у вас там має бути досить класно заповнений профіль. Я, наприклад, уникнула цієї участі, я не працювала за фрілансом ось так через біржі, але знаю, що досить багато людей починають саме з цього, бо так можна собі поступово набити якийсь досвід, брати part-time проекти, розподіляти свій час, особливо коли ти тільки-тільки починаєш. Це може бути набагато легше, бо ти не занурюєшся з головою в full-time роботу, там, де ти взагалі ще можеш не розуміти, як це працює і що від тебе взагалі вимагається.
Тут ти більше розпоряджаєшся своїм часом, і це може бути просто легше для деяких людей. З мінусів те, що тут немає наставника або якогось ментора, який зможе допомогти з якимись питаннями. Тобто, якщо ви оберете шукати свої перші вакансії на фрілансі, маєте розуміти, що здебільшого ви розраховуєте самі на себе. Плюс в 99% випадків треба мати досить гарну англійську. Тому, наприклад, якщо у вас з англійською, не склалися відносини на даний момент, або ви тільки-тільки почали процес навчання, то це може бути не найбільш вдале рішення. І тоді найкраще може підійти пошук роботи в чатах, які присвячені маркетингу, SMM і всьому, що крутиться навколо цієї сфери. Я під відео поділюся декількома каналами, на які я досить давно вже підписана, і там досить часто викидають якісь вакансії від компаній, або напряму пишуть рекрутери, CMO, HR, що вони шукають певну людину. Також там досить багато людей, в яких є або свої міні-агенції, або просто якісь проекти, і вони шукають саме асистентів або помічників SMM, або просто SMM-початківців, навіть без досвіду роботи. Плюс здебільшого це українські компанії, а не якісь там іноземні, типу європейські або американські. І, наприклад, якщо у вас не дуже з англійською, це також може бути корисне для вас, бо доведеться спілкуватися тільки українською, і поки що буде час на те, щоб вивчати англійську. Вивчайте англійську, це дуже-дуже-дуже важливо. Ще як один з варіантів, де можна знайти свою першу роботу, 100% у вас є якісь компанії або бренди, з якими ви б мріяли працювати, або ви принаймні розумієте нішу, в якій ви б хотіли працювати. В таких випадках дістаємо свій Instagram, дістаємо свій Google, ви просто серчите всі ці компанії, в які вам хотілося б потрапити. По-перше, підписатися на них, якщо ви ще цього не зробили, повністю дослідити їх, як вони ведуть свої соцмережі, який в них tone of voice, як вони спілкуються, які в них цінності, дослідити їхній сайт, які в них є вакансії, написати їм в директ, або ж краще зайти прямо на сайт компанії. Зазвичай в них у всіх є розділ «Кар'єра» або якийсь розділ там, де розміщені відкриті наразі вакансії.
Якщо ви не бачите, що там є вакансія, яка вам подобається, то не бійтеся, пишіть напряму. Завжди є мейл, також в контактах на сайтах цих компаній. Пишіть, розкажіть коротко про себе, хто ви, що ви, чим ви займаєтесь, чому саме ви хочете працювати в цій компанії. Прикріпіть своє CV, прикріпіть своє портфоліо. Зрозуміло, що це не дає вам якоїсь гарантії, що вам цього ж дня або наступного дня вам нададуть відповідь і скажуть, що «О боже мій, ми відкрили для вас спеціальну вакансію». Ні. Але це також дозволить рекрутерам, якщо ви їх зацікавите, зберегти ваш контакт. І, наприклад, коли через деякий час відкриється якась вакансія, в них вже буде список людей, по яким вони можуть пройтися в першу чергу. Це може стати вашим шансом потрапити в цю компанію. І, мабуть, останнє з цього – це нетворкінг, наше все. Коли я тільки починала, моєю першою клієнткою після ось того магазину, в якому я працювала, це якраз був проміжок між тим, як я закінчила роботу в одній компанії і починала шукати в іншій компанії, став саме нетворкінг. Я розповідала друзям, що ось я перейшла в іншу сферу, у мене ще досить мало досвіду, я хочу щось робити в цьому напрямку. І моїм таким рятівним колом, мабуть, стала подруга, яка хотіла також розвивати свої соцмережі, і їй потрібна була допомога, бо вона в цьому якби нічого не знала. І тут з'явилася така я, яка сказала, що я готова братися за все, просто щоб отримувати досвід. Розповідайте друзям, знайомим, пишіть в своїх соцмережах, що ви в пошуках роботи, ви в пошуках перших проєктів, ви тільки почали в цій сфері, що у вас, да, може бути мінімально досвіду, але у вас є ось таке велике бажання саме зануритися в цю сферу і почати вже працювати. Майже 100% гарантії, що хтось з вашого кола знайомства або започатковує якийсь власний бізнес, або має вже його, або хоче розвивати особистий бренд, або є експертом. Це саме там, де ви можете проявитися, безкоштовно надати або за якусь мінімальну плату надати свої послуги. І, наприклад, якщо вам обом сподобається працювати, то вже далі домовлятися на якісь більш вигідні умови один для одного. Але це може стати вашим ось таким першим поштовхом, щоб отримати ось цей комерційний досвід, який ви потім зможете також занести в портфоліо, але вже з цифрами. Це вже буде більш наглядний і конкретний кейс. Тому розповідайте своїм знайомим, чим ви займаєтеся, не бійтеся виражатися, не бійтеся просувати себе самі, бо окрім вас цього ніхто, на жаль, не зробить. Або на щастя. Переходимо далі. Що на вас може очікувати ось цей період пошуку роботи і коли ви отримаєте свою першу роботу? Скоріш за все, це буде досить складний процес, як морально, так і фізично, бо це не той момент, коли ви відправили CV в одну компанію, почекали кілька днів, вам написали, запросили на співбесіду. Я не виключаю, що, звичайно, і таке може статися, але вірогідність цього просто ось мінімальна. Тому налаштовуйтесь на те, що це буде досить довготривалий процес, вам доведеться докласти багато зусиль, постійно аналізувати те, що ви робите, як ви це робите, що вам потрібно покращити. Але найголовніше в цьому не опускати руки. Все одно рано чи пізно знайдеться та компанія, якій сподобаєтеся ви і яка сподобається вам. Також варто пам'ятати, що не тільки роботодавець обирає кандидата, ви також маєте право обирати компанію. Якщо ви відчуваєте, що там, наприклад, якась компанія вже готова вас взяти, але ось у вас немає оцього відчуття, що стався меч, або вам щось дійсно не подобається, краще подумайте 300 разів, бо, скоріш за все, якщо у вас є на підсвідомому якомусь рівні такі якісь сигнальчики, то не факт, що з цієї співпраці вийде щось дуже вдале, а у вас це потім може ще й повністю відбити бажання від того, щоб працювати і розвиватися в цій сфері, тому підходьте до вибору роботодавця усвідомлено. Ще один з таких можливих мінусів – це досить невелика оплата за перші проекти, за перший ваш досвід. Також треба розуміти, бути готовим до цього, що на початку ви будете працювати за невеликі гроші. Да, це оплата залежить і від міста, в якому ви працюєте, від ніші, в якій ви працюєте. Бо, наприклад, в IT-сфері зарплати трошки вище, ніж зазвичай по ринку. І це якби окей, бо здебільшого всі ці компанії працюють на американський або європейський ринок. Але знову ж таки, англійська, пам'ятаємо про англійську, вам треба її знати, якщо ви хочете якось потім підвищувати свій чек. Також залежить від того, да, це у вас буде фріланс, чи ви будете працювати full-time, якщо це фріланс, скільки у вас проєктів, скільки ви потягнете проєктів. Не рекомендую на початку нагрібати на себе дуже-дуже багато роботи, бо знову ж так само це може призвести просто до вигоряння, до того, що ви вже не захочете нічого робити, бо у вас просто не буде якоїсь моральної енергії, сил на те, щоб це все вивозити на собі. Тому починайте з мінімуму і поступово можете додавати собі навантаження вже коли до вас прийде досвід, коли ви зрозумієте, як менеджити всі ці проекти, тоді вам буде набагато легше. Завжди обирайте ті компанії, з якими ви відчуваєте match. Я про це вже казала, але, на мою думку, це дуже-дуже важливо, бо коли між вами стається match, ви можете досягти більших результатів. Компанія може вам в цьому допомогти, вона може вкладатися в вас якби і фінансово, і морально, підтримувати вас на цьому шляху, бо знову ж таки всі розуміють, що ви тільки початківець. І щоб не призводити до такої ситуації, коли ви пропрацюєте 3 місяці, якийсь клієнт доведе вас до сказу, і ви потім просто все це кинете і скажете, що збираєтеся змінювати сферу і починати все спочатку, то дійсно приділіть час і поспостерігайте або за компанією, да, або з людиною, з якою ви плануєте співпрацю, що для них важливо, які цінності є у вас і чи ви дійсно сходитесь по всім цим цінностям. Якщо ви навіть при першій комунікації вже помічаєте якісь red flags, дуже добре подумайте перед тим, щоб далі продовжувати це спілкування, бо це може призвести до не дуже гарних результатів, що з вашої сторони, що зі сторони клієнта або компанії. Тому підходьте до цього процесу усвідомлено і виважено. І ще кілька таких невеличких, можливо, лайфхаків, які можуть допомогти вам трошки виділитися на фоні інших. Коли ви подаєтеся на якусь вакансію, ви прикріпляєте своє CV, ви прикріпляєте своє портфоліо, ви також можете записати невеличку презентацію себе, там, де ви розповісте про себе і про свій досвід роботи, а також чому саме ви можете бути класним спеціалістом для тієї чи іншої компанії. Знову ж таки, це не гарантує вам якогось 100% успіху, але це може стати ось цією невеличкою штучкою, яка дозволить вам запам'ятатися в очах рекрутера, наприклад, або людини, до якої ви подаєтеся на вакансію, якщо ви вирішите працювати, наприклад, з експертними блогами. Тому це дуже класна річ, яка не вимагає від вас великої кількості зусиль, але це може виглядати цікаво і в подальшому корисно для вас. Не бійтеся пробувати, не бійтеся подаватися. Навіть якщо ви бачите, що ви не відповідаєте там 100% вимог в тій чи іншій вакансії, подавайтеся, Бо дуже рідко стається так, що там якась людина може відповідати прямо на 100%. Певні навички ви можете завжди підтягнути самостійно за допомогою відео на YouTube, за допомогою різних курсів. Хард-скілам не важко навчитися. Це треба просто хотіти виділити на цей час. Це все можливо зробити навіть в процесі того, як ви будете шукати роботу. Вчіть англійську. Це вам відкриває дуже багато можливостей як для роботи, так і для навчання. Бо здебільшого вся якась корисна нова інформація, вона спочатку з'являється англійською, да, і вже потім хтось займається, її перекладає, інтерпретує. Але щоб бути першим і щоб першим мати доступ до цієї інформації, у вас має бути досить непогана англійська для того, щоб ви розуміли, що взагалі відбувається в світі SMM. Також це вам буде допомагати працювати з трендами, наприклад, і взагалі дивитися на інші різні закордонні компанії, що вони роблять, ваші софт-скіли. Як на мене, зараз це те, що вирішує, чи будуть вас брати на роботу, чи ні. Бо, знову ж таки, хард-скілам можна навчитися відносно легко, софт-скіли розвивати трошечки складніше. Вам треба розуміти, які у вас є сильні і слабкі сторони, як би це там банально не звучало, але періодично досі задають такі запитання на співбесідах, тому готуйтеся і до цього. Але важливо бути адекватною людиною, вміти комунікувати, вміти бути гнучким. Тому розвивайте не тільки свої хард-скіли, не забувайте про софти. Це те, що буде допомагати вам далі просуватися по кар'єрній драбині, ставати все кращим, кращим спеціалістом, якого дійсно будуть хотіти захантити найприкольніші, найкласніші компанії. Тому не бійтеся, не опускайте рук, адже все в них і у вас все вдасться. Якщо раптом у вас є якісь запитання щодо пошуку роботи або загалом SMM, то я залишаю внизу посилання на свої соцмережі. Можете писати, задавати свої запитання, я з радістю відповім на кожне. І бажаю вам знайти свої перші омріяні проекти, і нехай це будуть супервдалі співпраці. На цьому все. Якщо цікаво більше дізнаватися про соцмережі або також про книжки, запрошую на мій канал. Підписуйтесь. Па-па!